Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося на Вінницьких хуторах, а саме по вулиці Ватутіна. І в двох хвилинах ходи від маршрутки у нас є чудовий одноповерховий будиночок. Будиночок сто п'ять метрів квадратних, уже вимощена тротуарна плитка та огороджено парканчиком. Давайте ми будемо проходити до нашого будинку. Дуже якісна кладка, все чистенько, акуратненько, зручний поріжок, як для дітей, навіть для людей літнього віку. Нас зустрічає броньовані двері. Так, досить важка така броньована двері. І ми проходимо до нашого будинку. Зліва у нас місце під шафку купе. Будинок повністю відшпакльований і вже чекає на вбрання обої, венеціанську шпаклівку або що. Розведена електрика, газифікація та тепло. Опалення вже в нас є. Справа. Кімната перша. Велика простора спальна кімната. Зліва трішечки менша кімнатка. Гардеробна з віконечком, що дуже зручно. Також з віконечком у нас ванна кімната з розведеною теплою підлогою та з розведеним водопроводом каналізацією. Ось така наша ванна кімната. Третя спальна кімната, теж досить велика кімнатка. І кухня-студія. Зона кухні велика, вихід на терасу і велике вікно, і тут зона для телевізора та зона для диванчика. І вихід на терасу. Тераса велика, теж та простора. Наш будиночок знаходиться на Вінницьких хуторах по вулиці Ватутіна. сто п'ять метрів квадратних на п'яти з половиною сотках земельної ділянки. З дуже гарною ціною та з дуже гарною якістю. Я запрошую вас до перегляду. А будинок чекає саме на вашу сім'ю. Дякую і чекаю на ваші дзвіночки.